Мікроби. Звідки взялися хвороби? Їх створили злі мікроби. Це маленькі злодіяки, хулігани, розбишаки, що живуть усюди, де є повно бруду. У болоті і грязюці, у смітті та у пилюці, під брудними нігтями, пазурями, кігтями. Той, хто руки не помиє, їх ковтне і захворіє. І тому, малята, слід вам пам'ятати, будете вмиватися, митися, купатися, повтікають всі мікроби, разом з ними всі хвороби.